На Одесу опустився вечір, двадцять перше березня дві тисячі двадцять третього року. О, наш шикарний собор. Ходіть тоді молитися, замолюйте свої гріхи, пацюки. Іду вже додому, сходив на другу квартиру, покормив свою кицечку, мицечку, поміняв їй клозет і пиздую вже додому на другу хату, у теплесеньке ліжечко. О, бачите, як у нас. У нас вчора було так жарко, сьогодні так зимно, треба оце замотуватися. Боже, градуса три чи п'ять десь, такі дубарі, жах. Ну, що можу сказати? День як день, сьогодні, слава Богу, піш-, пішла вода в хату, що якось таке движення вже відбулися. То що я можу сказати? О, наш святий Інокентій. Там внизу, як у Києво-Печорських лаврах, лежать мощі одного, це он дупою ко-, до мене розвернувся святий Інокентій. Виходжу к дому Попудова, наш знаменитий дом, і тихонечко щас буду виходити на нашу улюблену Преображенську і йти додому, до хати. Зроблю чайка, з'їмо чогось солодесенького, чого і вам бажаю, мої кошенятки. Гарного вечора усім. Цьом-цьом-цьом.